Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в ігру, називається Оленя. Так, зараз. О, тут ми зараз будемо грати з чуваком, яким. О, ми зайшли. Треба прожити 99 днів і спасти 4 ребенка. Чи скільки це там? Ой, дитини. У нас грузиться, грузиться. Ми пішли рубати дерева топориком. Рубаємо, рубаємо. Це треба костер нам треба, щоб був. Беремо, беремо, це все на костер. І ми зараз будемо. Я зараз нарубаю дров і куплю карту, щоб ми бачили. Там башня є, я зараз перетаскаю фонарики. Ось то не брати їх не можна. Зараз на костер не треба.